Всесвітліші і всечесніші отці, преподобні брати і сестри у монашестві, дорогі у Христі брати і сестри, Христос рождається. Вітаю всіх вас з Різдвом Христовим. Різдво Христове – це довга історія спасіння, яка йшла від первородного гріха до єднання Бога з людиною в Ісусі Христі, і то навіки. Після первородного гріха, коли людина сховалась від Бога і втратила рай, Господь не залишає людину, яку створив на свій образ і подобу. Він стукає до її серця. Починається довга історія спасіння, яка йшла через праведність Ноя, через віру Авраама, який був готовий пожертвувати своїм єдиним сином, через віру Мойсея, який визволив ізраїльський народ з єгипетської неволі, через віру праотців і пророків, які слухали і говорили у імені Бога, аж до повноти часу, коли Бог послав свого Сина, який народився від жінки Діви Марії, що ми одержали усиновлення, стали дітьми Божими. Повнота часу здійснюється у Діви Марії. Господь у ній зустрічає абсолютний послух, прозорість, відкритість, смиренність. Ось відповідь Архангелові Гавриїлові: ось я. Ось я, Господня слугиня, нехай зі мною станеться по Твоєму слову. Такою відповіддю Діви Марії відновлюється первинна гармонія. Звучить її непорочний так Богові у всьому. Вона слугиня Господня, вільний простір для Божого діяння. Споконвічне Слово може вільно діяти у ній, воплотитися і замешкати між нами назавжди. Бог єднається з людиною навіки. Він з нами Бог. Народжуючи в Вифлеємі, Ми чули вже в попередній науках отця Теодозія про зірку на небі, стаєнку, ясла, трьох царів, пастухів. Для нас і цьогорічне Різдво Христове є особливим досвідченням таїнственного парадоксу у нашому особистому і в національному суспільному житті. Адже й ми змушені переживати це Різдво по-іншому. Це Богом дана нагода поглинути у нього дещо глибше. Під час жахливої війни є з нами Бог. Хоча наш святвечір цього року виглядатиме сумним, у нашій душі багато запитань, чимало тривоги, хто з нас, скільки назбиралося у нас тих чому. Чому замість миру війна у нашій країні? Чому замість любові ненависть? Замість істини брехня? Замість життя убивства? Чому наші батьки і сини, і брати мерзнуть у окопах на фронті? А найбільше чому? Це тисячі спорожнілих місць і за цьогорічним різдвяним столом у багатьох наших сім'ях, де наші діти можуть питати: «Мамо, мамо, де наш тато? Чому не вечеряє з нами?» У цих трагедіях до наших сердець не раз закрадається ще суттєвіше питання. Чому Господь не покарає наших гнобителів? Чому Господь мовчить? Чому не вислуховує наші молитви? Чому невинні люди терплять, діти вмирають? Де ж наш Бог? І на таке страшне питання дають відповідь ясла. Ось де наш Бог. У яслах лежить Бог, сіном прикритий. Він плаче разом з нами, утікає разом з нами. Він особливо тепер нас не залишає. Предвічна Божа любов сьогодні приходить у наш зранений гріхом світ стражданнями. І Він розділяє з нами переживання, життєві виклики, щоб зробити нас причасниками божественного життя Пресвятої Тройці. Нехай цей різдвяний час, наповнений співом колядок, супроводжений світлом Вифлеємської зірки, зміцнить нашу віру, утвердить нас у надії та наповнить наші серця любов'ю і миром.
З нами Бог і тепер під час війни. У цей таїнственний час сходження Божого Сина на землю та сповнення обітниці Отця, нехай ваші серця стануть престолами Його любові на поширення Царства Божого у такому неспокійному світі. Нехай наш новонароджений Спаситель Ісус Христос благословить вас. Бажаю вам усім зі щирого серця благословенного Різдва, сповненого надії, любові, миру і благословенного Нового року. Христос рождається, славімо Його!